В сьогоднішньому уроці ми з вами повторимо віднімання виду тридцять два мінус сім. Ми вже з вами всі добре вміємо віднімати, але потрібно повторювати. У нас є три способи. Перший спосіб ми зараз розглянемо більш детально. тридцять два мінус сім. Для того, щоб відняти від тридцяти двох сім, ми сім розкладаємо на зручні нам доданки, на два та п'ять. Чому саме на два та п'ять? Тому що якщо ми віднімемо від тридцяти двох два, буде тридцять, так? Кругле число. А від круглого числа завжди віднімати легше. Тому ми розкладаємо тридцять, в прикладі тридцять два мінус сім, сім на два і п'ять. тридцять два мінус два буде тридцять. І від тридцяти віднімаємо ще п'ять, буде двадцять п'ять. Тепер перейдемо до наступного способу. Що ж змінюється тут? Тут ми вже розкладаємо на зручні доданки не сімку, а тридцять два. тридцять два ми розкладаємо на двадцять та дванадцять. Чому саме на двадцять та дванадцять? Бо ми, як знаємо, додавати та віднімати від круглого числа або до круглого числа завжди легше. Чому двадцять? Бо ми не можемо округлити до тридцяти. Так, бо від двох ми тоді не зможемо відняти сім. дванадцять мінус сім буде п'ять, і в нас залишається ще двадцятка. До двадцятки додаємо п'ять, виходить двадцять п'ять. Чудово! І переходимо до останнього нашого способу, це спосіб округлення. тридцять два мінус сім важко відняти. Тому ми можемо з сімки зробити десятку, так? Можемо сказати, що десять – це сім плюс три. Або від десяти відняти три. Тому, коли ми зро-, розкладемо сімку на десять і три уявні, ми тридцять два віднімемо нашу уявну десятку, у нас вийде двадцять два. І додамо ту трійку, яку додавали до семи, щоб вийшло десять, так? І тоді двадцять два плюс три буде двадцять п'ять. Згадали? Молодці! А зараз давайте трошки попрактикуємось. З першим способом. Ми бачимо, що в нас є перший спосіб п'ятдесят три мінус вісім. Але є тут крапочки, так, не заповнені ча-, частки. Нам потрібно з вами їх заповнити. вісім ми розкладаємо на зручні нам доданки три і п'ять. п'ятдесят три віднімати будемо скільки? три. І в нас вийде п'ятдесят. І маємо відняти ще залишившись п'ятірку і отримаємо сорок п'ять. Дивимось далі. п'ятдесят три мінус вісім. п'ятдесят три ми розкладаємо на зручні доданки. сорок та тринадцять. сорок в нас залишається, так, бо ми від тринадцяти будемо віднімати вісім. Тому ми пишемо сорок плюс тринадцять мінус вісім. Буде сорок п'ять. Чудово. І останній спосіб округлення. Вісімку ми уявляємо десятку, так? вісім – це десять мінус два. Тому п'ятдесят три мінус десять. В нас буде сорок три і додати два буде сорок п'ять. Чудово, молодці.